Мої вітання, панове! Слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. Головна новина тижня, що минає, для нашої галузі, на жаль, не надто приємна, адже в найближчій перспективі вона здатна ще більше вплинути на дефіцит професійних водіїв, який і так існує в усьому світі. Річ у тім, що нові правила бронювання військовозобов'язаних громадян нашої держави змінилися не на користь водіїв-міжнародників. Фактично, жодна автотранспортна фірма не підпадає під встановлені урядом критерії, котрі дозволяють підприємствам надавати власні пропозиції щодо бронювання своїх працівників. У секретаріаті АсМАП нині готують обґрунтування необхідності внесення змін до встановлених критеріїв. Детальніше в наступному випуску. Не пропустіть. Чимало запитань у перевізників виникає також стосовно отримання їхніми водіями свідоцтв професійної компетентності, так званого коду 95, і де можна отримати такий документ, аби не втрапити у халепу. У державах Європейського Союзу доступ до професії водія комерційного транспорту регулюється директивою номер 59 від 2003 року, а в Україні уже 2 роки з 16 лютого 2021 є чинним наказ Міністерства інфраструктури номер 789 про затвердження порядку підтвердження кваліфікації водіїв, які надають послуги із перевезення пасажирів та вантажів. Відтак, форми навчання і тестування українських водіїв збігаються з вимогами, виписаними у згаданій європейській директиві.
На сьогоднішній день навчання мають проходити всі водії комерційного транспорту, які здійснюють пасажирські перевезення, вантажні перевезення. Різниця в тому, в якому році водій відкрив категорію С, наприклад. Кажемо, тому що є дві форми навчання – це початковий курс навчання і періодичний курс навчання.
Водіям, котрі отримали категорії С чи Д до моменту набуття чинності 789-го наказу Міністерства інфраструктури, а це, нагадаю, 16 лютого позаминулого року, проходити повний курс навчання не потрібно.
Якщо посвідчення видано після цієї дати, то необхідно повний курс Підтвердження кваліфікації для водія, який складає 280 навчальних годин і, як і передбачено цим наказом, іспит.
Також згаданий наказ передбачає отримання водіями спеціальної кваліфікаційної картки.
10-й розділ картки з зворотнього боку, там якраз є посилання, що ця картка відповідає коду 95, і ця напис дубльована англійською мовою, для того, щоб водії могли її використовувати не тільки для внутрішніх перевезень, а і для міжнародних перевезень відповідно до вимог вже діючого законодавства в Україні. Зараз деякі організаційні питання, які повинні вирішити, яким чином можливо перевірити цю картку, в швидкому доступі, наприклад, під час проведення рейдової перевірки. Для цього на картці передбачений QR-код, ось, але куди цей QR-код буде направлений, поки зараз от вирішуються такі питання.
А ще працівники навчально-консультаційного центру АсМАП застерігають, сьогодні почастішали випадки шахрайства, пов'язаного з оформленням кваліфікаційних карток водія.
У разі підробки при перетині кордону або при перевірках на дорогах, звісно, водії отримують штрафи, покарання і так далі. На жаль, такі пропозиції можна знайти щодо підроблених документів на OLX, якісь там сайти, документи, UA і так далі, і так далі. Просто хочу ще раз звернути увагу, наш навчальний заклад на сьогодні єдиний в Україні, який отримав атестацію щодо всіх типів навчання за цим наказом.
Цими днями наша знімальна група і сама стала свідком такого неприємного випадку. Пан Юрій Тельненко з Херсона та його колега, котрі зараз працюють у Польщі, через інтернет знайшли фірму «Автодок», де їм пообіцяли оформити кваліфікаційну картку водія, і неабияк поплатилися за свою легковажність.
Під цим логотипом на цей номер вони роблять тільки через Viber, виходиш, з тобою розмовляє робот. Тоді починаєш зв'язуватися, виходить людина. Він себе так званим Юрієм назвав. Вони затребували, щоб ми їм прислали копії, фотокопії всіх наших документів. Ми це зробили, прислали, а тоді, знаходячись, я приїхав на Україну, так як колега не може приїхати, я за нас двох якби потребувалася плата. Плату вони взяли, ще раз кажу, по 17 тисяч гривень. Я це сплатив. Коли прийшов час забирати ці документи, вони всі щезли, на зв'язок не виходять. Так що ще раз, хлопці, попереджую, колеги, шановні, щоб ви не велися на оці всі.
Зараз водій уже зареєструвався на проходження курсу лекцій в навчально-консультаційному центрі, але вчитися, звісно, краще на чужих помилках.
А тепер до новин дозвільних. Передусім я радий повідомити, що 1 лютого бланки документів Казахстану нарешті було відправлено в Україну. Відтак є всі підстави сподіватися, що вже найближчим часом вони надійдуть до нашої держави і будуть передані на ПВД. Як мовиться, чекаємо з нетерпінням. А команда вітчизняного міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури домовилася з польськими колегами про продовження терміну дії тамтешніх дозволів квоти минулого року аж до 30 квітня. Крім того, українські чиновники звернулися до польської сторони щодо можливості продовження виконання перевезень до третіх країн та з них на підставі універсального бланку і упродовж цього року. Розпочато повноцінне використання веб-застосунку eTIR Portal, створеного як розширення міжнародної бази даних МДП безпосередньо для тримачів тіркарнетів. eTIR Portal забезпечуватиме для них регламентований доступ до власної інформації, записаної у міжнародній базі, а саме про статус тримача книжки МДП, про національні асоціації тощо. Детальніше на офіційному сайті АсМАП України. А з 1 серпня 2023 року стане обов'язковою електронна товарно-транспортна накладна е-ТТН. Невдовзі розпочнеться офіційне тестування електронної накладної, відтак ринок матиме півроку на адаптацію до нових правил. Кабінет міністрів звільнив В'ячеслава Демченка з посади тимчасово виконуючого обов'язки голови Державної митної служби України. Також у відставку відправлено його першого заступника Олександра Щуцького. Новим виконуючим обов'язки голови Держмитслужби став Сергій Звягінцев. Наш випуск добігає кінця, але перш ніж попрощатися, я пропоную ще один невеличкий віртуальний вояж на кордон. Адже маємо деякі новини про електронну чергу. Тривають спроби формування окремої пріоритетної черги перетину кордону у рамках експерименту, що нині триває на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. Цього тижня до пошуку істини долучилися товаровиробники із різних галузей, передусім м'ясної та молочної. Втім, реалії сьогодення такі, що передбачити усі нюанси без винятку просто нереально, про що свідчить, зокрема, польський досвід електронної черги.
По-перше, ми вивчили, який перелік товарів попадає на Карчові на першочергову чергу. І довели його до наших колег, і довели до ДСБТ. По-друге, є там такий цікавий момент, неможливо врахувати всі позиції, і керівник <clears throat> Керівник прикордонник на пункті пропуску може прийняти рішення про той чи інший товар, що він дійсно може їхати позачергово.
Утім, головна проблема на Ягодині сьогодні стосується перевезення зернових культур. Як відомо, окрема електронна черга до польських ветеринарів значно довша за загальну. Подекуди чекати на перетин кордону водіям доводиться по 3-4 доби.
Потім попадають на пункт пропуску Дорохуськ, йдуть до ветеринара, а ветеринар каже, ви мені не потрібні. Тобто фактично вони не мають стояти в тій черзі. Тому тут і ми попросили і Укртрансбезпеку, щоб вона провела відповідну роботу, і сподіваємося, що Мінагрополітики на рівні служби з ветеринарного контролю Польщі проведе цю роботу, щоб чітко був перечень, він був доведений до того, і щоб перевізники і ДСБТ чітко знали, які товари попадають на ветеринарний контроль, які не попадають.
Тим часом з 1 лютого на Ягодині запрацював пілотний проєкт, відповідно до якого щодоби тут має оформлюватися не менше 680 вантажівок. І головне – максимально узгодити роботу всіх служб, котрі задіяні тепер уже в двох експериментах.
Митники, чесно кажучи, побоюються того, що інспектори, які стоять перед пунктом пропуску, цими незапуском тих машин, які далі по чергі, вони можуть призвести до того, що вони не отримують достатньої кількості машин, відповідно, не оброблять їх за добу. Нам це дуже важливо політично, тому що ми ж розуміємо, що ми взагалі хочемо 800 і 1000 машин. І тут треба об'єднати зусилля всіх контролюючих органів, в тому числі ДСБТ, щоб вони працювали на загальний результат.
І такий загальний результат обов'язково має сприяти роботі перевізників. Втім, про це ми поговоримо уже у наступних випусках. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. А поки що бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і слава Україні!